Чи потрібно вивчати Біблію? Звичайно, Біблія – це є Слово Боже. Ісус Христос і є втілене в людське тіло Слово Бога. Він є Бог. І прийшовши, Христос дав нам благодать і прощення гріхів. Ісус дав нам апостолів та церкву для формування та вдосконалення, щоб нам не йти на суд та не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати цей час, який ми проводимо поруч із людьми Божими, з посланцями. Якщо ви нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не зростаєте, то суд Божий, він починається уже тут, за земного життя, і він продовжиться у вічності, адже суд починається з дому Божого. Приклад тому є Давид і Саул. Один зростав у послухі пророкам, зростав у духі та в Богі, а інший Саул, він не використовував час бути поруч з пророками і отримав суд на цій землі і у вічності. Таким чином, люди, вони самі відрізають себе від тіла Христового і від Бога. Так вчинили і Ананія та Сапфіра. Вони самі відткнули себе від Божого Слова і загинули. Амінь.